Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Складається так, що часто в людей є необхідність придбати автомобіль і е, часу, наприклад, перероблять автомобіль немає. І вони хочуть оригінальні заводські пасажири, вантажопасажир, не знають, де такі автомобілі знайти. Так знайти в компанії «Автобіз». Щойно приїхав Opel Movano L три H два. Весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. два і три, дев'яносто шість кіловат з однією турбіною. Відкриваємо, не димить, не коптить, двигун не митий, сухий. Бачок не, пере-, не, не перегрівався. Шумка підкапотна є. Дуже хороша комплектація автомобіля. Спереді ми бачимо протитуманні фари, літня гума відсотків вісімдесят, задня також відсотків вісімдесят. Повна маса автомобіля складає три п'ятсот. Далі, збоку подвійне сидіння з ременями безпеки, шестиступінчата коробка передач, двозонний клімат-контроль. Зазвичай в цих автомобілях йде кондиціонер. Е, на даний час це клімат-контроль. Це краще, ви можете регулювати собі, е, на кожного пасажира температуру. Далі сенсорний магнітофон, мультикермо, круїз-контроль. Довжина буде складає три сімдесят, передній привід. Задні дверцята на магнітах. Е, низ йде з підножкою. Тобто, бачите, можете ногою ставати, подовжений бампер, прицепний пристрій та задні парктроніки. Буда обшита фанерою. І це в нас оригінальний вантажопасажир. Е, на даний час, бачите, автомобіль щойно приїхав за кордон, так як є, куча всього, він приїхав. От, і може зразу продаватися. Він поставився на, на постійний облік, можливо, зразу перереєстрація. І ізюмінка цього автомобіля, він є в нас вантажопасажир. Сімимісний. Не п'яти, не чотирьох, а сім місць. Тобто ви посадили цілу бригаду, спереді три, ззаді чотири, сім чоловік якраз достатньо. І багажне відділення, весь інструмент. Все ціленьке. Автомобіль в рідній фарбі. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливий продаж автомобіля кредит та лізинг. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Якраз автомобіль для вас. З рідним пробігом двісті чотирнадцять тисяч. Саме те, що шукають люди. Телефонуйте, в нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги!